Водночас Збройним силам України довелося відійти із позицій біля 5 населених пунктів на Запорізькому напрямку. Про це у коментарі РБК «Україна» повідомив спікер Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Він зазначив, що через масовані штурми, понад 400 артобстрілів на добу та знищення укриттів нашим військовим довелося відступити із районів Новоуспенівського, Нового, Охотничого, Успенки та Новониколаївки. Окрім того, в етері «Апострофу» Волошин додав, що ворог постійно атакує позиції ЗСУ і тероризує жителів Херсона за допомогою дронів.
На півдні ворог за добу застосовує 1600-1700 FPV-дронів. І, зокрема, по Херсону це десь близько 450-500 дронів. І кількість ця постійно зростає. Ще, наприклад, місяць тому ми могли говорити за кількість там 300-320 там дронів по Херсону. Зараз вже значно більше. Противник також проводить тут, скажімо, випробовування своїх нових розробок і завдає удари, ну, збільшує дронами, які мають збільшену дальність застосування. Ну і щодня ми фіксуємо, наприклад, під час ворожих ударів по самому Херсону, там близько десятка ударів. Це ті, які ворог здійснює по цивільному населенню, по цивільних будівлях, по транспорту, який тут пересувається, по міському транспорту громадському. Тобто ворог тут не припиняє свою дронову активність.